Всім привіт, сьогодні з вами Andrew Sonic, і сьогодні буде непросте відео. Ми будемо відкривати Mr. Beast Lab Swarms. Якщо ви думали, відео буде по-англійськи, не думайте. Навіть якщо назва по-англійськи, все по-англійськи, по-українськи, дуже файний контент виходить. І ще це стартер пак, тому буде більше відео із таким. Це буде майже буде <laughs> мій канал. Якщо ви дивитеся Містер Біста, я радий. Тепер я буду вашим новим Містер Бістом. А що ви думали? І нам тепер треба відкрити оцю штуку. <laughs> Трошки смішно. Хтось знає, як це відкрити, а не рвати на дві половини? Якщо ви можете мені написати в коментарях, як це нормально відкрити, я поставлю цьому коменті лайк чи сердечко. Як там файно зробити. Але краще сердечко, то що кажуть, ютубери так роблять. Вибач, коробочка, але мені треба те розірвати на дві частини, то що містер Бістер всередині. Містер Бістер, я зараз відкрию. Це моя мама так називає містер Бістерів. Містер Бістер! Це головний. Куди ви хочете, щоб я його поставив? Давайте отут буде стояти. О, ну, короче, просто буде отут стояти. Ви його не будете бачити, вибачте. Але так треба. Так. Алілуя, це перший раз, коли я в такій розпаковці розпакував це правильно. І з тим ще два вже початкових героїв. Дивіться, він зараз полетить. Відбиває містер Біста. Дивіться, вже поки що наша колекція. Містер Бістер, мегафон. І ще динозавр якийсь там. Тепер прикольна половина. Ми відкриваємо сам Lab Swarms. Інструкція. Я думав, де вона. Зараз про це не головне. Ми пробуємо зробити expiriment правильним. Хтось знає, як це робить? А. Поняв. Я сюди маю налити води.
Ой-ой! Ё-моё! Що трошки води не заводить. Фу! Мені попався отакий тип. І отакий тип. Нуль повторок. Ой. Х'юстон, у нас проблеми. Я це краще поставлю. Так. Па-па всім. Я надіюсь, ви будете мати файний день чи файний вечір, який зараз час. Я всіх вас побачу в наступному відео Ендрю Соніка. І щоб вам попався цей неон, якщо ви його дуже не хочете, чи герой, який вам найбільше подобається, із цієї колекції.